Житомирянин Юліан Славінський проживає у приватному секторі. Чоловік розповів, майже рік біля його будинку на дорозі стікає вода бурого кольору, яка потім потрапляє у зливну мережу, через неї в ґрунтові води і далі у його криницю. Він каже, останнім часом через ці нечистоти вода в криниці брудна і має неприємний запах.
До цієї труби йде в річку. А оце о, а ось о криниця, дивіться, ось о стоїть.
Які там зливи в них?
Ну, я знаю, там свиня чи що там це. А тут такий сморід стоїть, як виливають. Що страшно.
Чоловік звернувся зі скаргою у комунальне підприємство «Експлуатація штучних споруд Житомира».
Була зроблена перевірка, було виявлено те, що неправомірно, ну не по плану, не по схемі була проведена мережа ливнева і прокладена. Тому був наданий припис власнику, було йому повідомлено про те, що він прийшов до нас з даними документами.
Власник будинку по вулиці Сосновій відмовився від будь-яких коментарів. За його словами, під час того, як він був у лікарні, трапилася така ситуація.
Зараз бачимо на екрані підключення до мережі без оглядового колодязя, що суперечить всім нормативам прокладення зливових і каналізаційних мереж. Друге підключення на цьому шляху.
Незаконні підключення власників приватних будинків до централізованої каналізації працівники комунального підприємства «Експлуатація штучних споруд» виявляють за допомогою телеінспекції під час обстеження мереж або при виконанні ремонтних робіт.
Розкапуємо місце підключення і ліквідовуємо підключення до зливової мережі.
При підключенні в мережу без використання оглядового колодязя створюються затори із нечистот, які потім важко ліквідувати. А це додаткове навантаження на каналізаційні мережі. Цього року виявили більше двадцяти незаконних врізок, каже Віталій Ролінський.
По Крошні виявили сім підключень, які ліквідували. По Мар'яновці виявили вісім підключень, які також ліквідували. По переулках Селецьких десь порядка шести випадків.
Нечистоти хаотичним шляхом зливають частіше власники приватних садиб, говорить Віталій Ролінський.
Кинуті в зливові мережі стоки попадають в річку. Спочатку в малі річки, потім, звісно, в більші, і цим наноситься шкода навколишньому природному середовищу.
Тому що в своєму складі вони містять багато органічних речовин, особливо це синтетично поверхнево активні речовини, саме з наших миючих засобів, які потім в подальшому викликають таке явище, як цвітіння водойм.
Щовівторка у міській раді збирається комісія, де розглядають адміністративні правопорушення, які відбуваються у місті.
На такі правопорушення складаються протоколи. Зокрема, за цей рік у нас було чотири таких протоколи. А от два е, таких протоколи – це штраф, за які за адміністративне правопорушення Е, тисячу триста шістдесят гривень вони були складені, вони були розглянуті на нашій адмінкомісії, і люди сплатили штраф.
Найчастіше незаконне втручання у мережі відбувається в тих районах, де немає централізованої каналізації.
То, щоб вийти з цього положення, е, власники таких будинків повинні або е, користуватися вигрібними ямами, або е, будувати невеликі очисні споруди для свого домогосподарства.
За словами Віталія Ролінського, побудувати зливну каналізацію біля приватного будинку дорого, тому люди обирають шлях найменшого супротиву. Незаконно втручаються у централізовану мережу. Ольга Грубсікора, Ігор Грач. Новини на Суспільному.